Перша двійка, десант, броня, бігом!
В нашому батальйоні ми готуємо фахівців не на бумазі, а на новітньому обладнанню і крокуємо в ногу з технологіями. Якщо ви думаєте, що в армії не може бути дружнього колективу, то в нас в батальйоні ми живемо як одна дружня сім'я.
Люди на даний час видно, що нам довіряють. <clears throat> До людей стараємося ставитися з великою повагою, так що люди пройшли немало, щоб люди понімали, що командування то не є люди, які сидять в штабі, а що командування їздить до людей, з людьми спілкується. То починає і від комбата, особисто буває, з комбатом їздимо до людей, говоримо з людьми, працюємо, щоб люди понімали, що командування то є та верхушка, яка підтримує людей і показує то, що ми разом з людьми, а не в осторонь стоїмо, а люди сидять в окопах.
Просимо долучатися до нашого батальйону, де ми навчаємо базу загальну військову підготовку, потім фахово, потім вже ви допускаються до керування безпілотними засобами, де ви будете далі навчатися навикам вже на знищення окупанта, який зайняв нашу територію нашої держави.